Чи знали ви, що з давньоанглійської мови слово лідер означає той, хто веде? Дуже логічно, зважаючи на сучасне значення цього слова. Проте, мало хто знає, що лідерами у давньоанглійських племен називали ватажків, які йшли попереду і вели народ на боротьбу. Про таких казали «приречений на смерть», адже коли йдеш попереду, ризик загинути в бою кратно зростає. А що ж означає бути лідером сьогодні? Про що це? Здавалося б, все просто. Веди, керуй, владарюй. Та насправді все набагато складніше. Лідер – це той, хто володіє сукупністю чеснот та етичних принципів, які дозволяють йому брати відповідальність за конкретні процеси та групи людей. Він вміє приймати зважені, ціннісні рішення, які враховують інтереси всіх учасників взаємодії. Людина, що розвиває чесноти лідера, стає взірцем, мотивує інших і створює довірливий стосунок всередині будь-якої команди. Щоб дізнатися про це більше, тисни кнопку «Підвищити рівень» і ставай лідером свого життя.